Смертельний обстріл Нікополя. Зранку росіяни з безпілотників та ствольної артилерії обстріляли житлові квартали. Загинуло дві жінки, є поранені. Допомогти з ліками просить медик-захисник. Через погодні умови збільшилася кількість захворілих на фронті. Водночас у Томаківській громаді відновлюють системи вуличного освітлення та водопостачання. Завершити все планують найближчим часом. Мешканці Марганця отримали від благодійників дві швидкі та пожежну автівку. А міжнародні партнери з Чехії допоможуть мешканцям постраждалих через обстріли будинків будматеріалами. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Загиблі та поранені. Зранку росіяни обстріляли Нікопольщину, вбили двох жінок шістдесяти та сорока шести років. Поранення отримав вісімдесятишестирічний чоловік. Рятувальники дістали постраждалого з потрощеного будинку. Його ушпиталили. Понівечені також чотири приватні оселі та три господарські споруди. А вчора надвечір ворог спрямував одинадцять безпілотників та п'ять разів обстріляв зі ствольної артилерії. Мінно-вибухові травми отримали два чоловіка двадцяти одного та двадцяти двох років. Понівечені приватні будинки та господарські споруди. Не полишали у спокою Нікопольщину і протягом тижня. Обстріляли райцентр зі ствольної артилерії та скерували на місто Б П Л А «Камікадзе». Люди вціліли. Через обстріл понівечено тринадцять приватних будинків, дві багатоповерхівки, дві господарчі споруди, об'єкт інфраструктури, зо півсотні панелей сонячної електростанції, лінії газу та електромережі. Потрібні ліки. З таким проханням звернувся до небайдужих медик з Нікополя Артем. Чоловік зараз боронить нашу країну на південному напрямку. Каже, його побратимам терміново потрібні медикаменти, адже через погодні умови зросла кількість захворювань серед військовослужбовців. Перелік необхідних ліків та контакти зараз на ваших екранах. Будуть із водою та електрикою. У Томаківській громаді відновлюють системи вуличного освітлення та очищення води. Тільки після того, як всі станції управління запрацюють, монтажники зможуть замінити лампи у ліхтарях та відновити лінії електропостачання. Під постом у соцмережах місцевих просять написати, чи працює на їхній вулиці освітлення, та повідомляти про несправності. Всі роботи планують завершити найближчим часом. Будуть і ремонтні бригади, і будівельні матеріали. Благодійники з Чехії допоможуть у дві тисячі двадцять четвертому році з відновленням пошкоджених внаслідок ворожих атак будинків на Нікопольщині. Вже у січні у громади району повернуться пілотні проєкти по малому та середньому відновленню домівок. Почнуть із Червоногригорівської громади. Нагадаємо, днями Дніпропетровщина і Південно-Моравський край Чехії підписали угоду про подальшу співпрацю та обговорили важливу допомогу партнерів регіону, яка наблизить нас до перемоги. Водночас Данська рада у справах біженців видала мешканцям села Придніпровське, чиє житло постраждало від ворожих обстрілів, будматеріали. Таку допомогу міжнародні благодійники видають Червоногригорівській громаді вже не вперше.
Одяг, теплі речі та засоби гігієни для малечі. Дітям Червоногригорівської громади, які не досягли чотирнадцяти років, двадцять першого та двадцять другого грудня роздаватимуть гуманітарку. Допомога від благодійного фонду «Янголи спасіння». Її видаватимуть на території Придніпровського старостинського округу. При собі обов'язково треба мати оригінали паспорта, ідентифікаційного коду одного з батьків, довідку про реєстрацію В П О та свідоцтво про народження дитини. двадцять другого грудня допомогу для дітей громади та переселенці можуть отримати у Кам'янському ліцеї з десятої тридцять до п'ятнадцятої. А школярі Нікополя отримали ще сто двадцять чотири ноутбуки. Гаджети для навчання передали міжнародні партнери. Їх розподілять між соціально вразливими категоріями дітей. Технічна база шкіл, кажуть у міськраді, постійно поповнюється сучасними девайсами. Загалом за дві тисячі двадцять третій рік місто отримало від благодійників понад тисячу шістсот ноутбуків та планшетів.
За допомогою його я зможу навчатися та спілкуватися з однолітками.
Дякую за ноутбук для онлайн-навчання, який нам передали від благодійного дитячого фонду ЮНІСЕФ. У наш час це дуже необхідна допомога і підтримка, яку ми цінуємо.
Ця комп'ютерна техніка буде розподілена в школи нашого міста. Це для дітей соціально вразливих категорій населення. А саме, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з числа переселенців, діти, які опинились, сім'ї яких опинились в складних життєвих обставинах, батьки яких боронять незалежність нашої держави.
Дві швидкі та одну пожежну автівку отримав Марганець від благодійників. Допомога від Тайваню. Про це повідомив міський голова Геннадій Боровик. Він зустрівся з волонтерами особисто. Обговорили також і питання подальшої співпраці. Водночас благодійну допомогу отримали й освітяни Нікополя. Солодощі, розвиваючі ігри та техніку спрямували у дитячі простори психосоціальної підтримки, які функціонують в укриттях шкіл та садочків. Допомога надійшла завдяки меморандуму, який підписав місцевий відділ освіти з благодійниками. Томаківка ж отримала допомогу для літніх людей, які перебувають на обслуговуванні Центру соціальної підтримки «Крок назустріч». Міжнародні благодійники надіслали крісла колісні, милиці, протипролежневі матраци та палиці. Стародавній хрест, гарматні ядра та частина якоря. На дні Каховського водосховища на Нікопольщині виявили унікальні артефакти. Історики кажуть, знахідкам може бути декілька сот років. Проте достеменно знатимуть після спеціальної експертизи. Наразі унікальні знахідки знаходяться у Нікопольському краєзнавчому музеї. Про історію експонатів розкажемо далі у нашому сюжеті.
Поховальний хрест – одна з перших знахідок, що знайшли на дні Каховського водосховища. Такому унікальному артефакту, кажуть експерти, понад дві сотні років. Наразі хрест знаходиться у лапідарії Нікопольського музею. Проте написи на хресті, кажуть науковці, пошкоджені. Тому дослідити, кому саме належить артефакт, неможливо. Єдиний вихід – замовляти експертизу.
Тоді він пролежав з середини п'ятдесятих років, коли його туди скинули. А то, що його скинули, однозначно. Тобто недалеко був цвинтар. Цвинтар це був швидше всього, ну давайте так, запорозьких зимівників були по правому берегу Дніпра, і потім з цих запорозьких зимівників потім виникли такі села, як від козаків братів Довгалів, Довгалівка, от, і від е, е, хутора Лисогорка, ну, козацького зимівника, вже село Новопавловка.
З восьми запорозьких січей п'ять були на Нікопольщині – Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька та Підпільна. До поховальних обрядів у козаків було особливе ставлення.
Хрестів за часів козацтва було дуже багато, оскільки на території Запоріжжя перебували тисячі і тисячі козаків, і багато з них закінчили тут свій життєвий шлях. Але всі ці хрести були знищені в період панування тут російської військової адміністрації в другій, ну, в останній чверті вісімнадцятого століття і першій половині дев'ятнадцятого століття.
Наразі ж в лапідарії знаходяться п'ять таких хрестів. Найдавніший привезли, кажуть, із села Грушівка. Він датований тисяча сімсот тридцять другим роком. На дні обмілілого Каховського водосховища знайшли також і гарматні ядра. Вони зроблені з вапняка. Експерти припускають, таке скупчення свідчить, що саме тут і виготовляли ці ядра для подальшого використання. Та щоб підтвердити походження та історичну цінність, знахідки мають пройти спеціальну експертизу. Процедура, кажуть музейники, коштовна, тому сподіваються на підтримку благодійників.
От перед вами знаходиться от саме найбільше, от ядро я беру в руки, так? От. Значить, воно має діаметр десь дев'яносто міліметрів або дев'ять сантиметрів, так? От. Але це ядра, як вже я зрозумів, вже попередньо вивчаючи ці артефакти, от, вони були в стадії обробки. Чому? Тому що вони підганялися під однофунтову гармату.
В черзі на експертизу ще один цікавий експонат. За однією з версій, це може бути частина металевого якоря. Довжина знахідки понад метр.
Його вага десь приблизно двадцять кілограмів. Він міг отримувати е, вагу е, корабля десь в десять, отак, е, дванадцять разів більше своєї ваги. Раз. Далі. На козацьких кораблях, чайках, як правило, було не менше е, чотирьох, а то й більше якорів.
До повномасштабного вторгнення, кажуть історики, постійно проводили наукові експедиції. Зараз колекцію музею переважно поповнюють самі нікопольці.
Організація експедиції неможлива зараз через військові умови безпекові, але такі випадкові знахідки, коли самі мешканці знаходять щось або інші люди і приносять це до музею, до наших фахівців. Ну, тому це дозволяє нам продовжувати збиральницьку роботу.
Загалом колекція Нікопольського краєзнавчого музею нараховує вже понад сорок тисяч експонатів. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Про Нікополь. Безпека вірян. У храмах Покрова рятувальники провели профілактичні бесіди зі священниками напередодні зимових свят. Інструктажі з питань пожежної безпеки під час проведення богослужінь. Нагадали про обережність у користуванні свічками, лампадками, електропобутовими та освітлювальними приладами. А ще провели майстер-клас з використання вогнегасників. Роздали інформаційні листівки. Духовенство ж у разі виникнення надзвичайної ситуації закликали не зволікати та одразу телефонувати до служби порятунку сто один. На цьому в мене поки що вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.